Що несуть наші дипломати за кордоном? Хто їх туди поставив? Хто їх відбирав туди? Який їхній рівень? Таке враження, що люди абсолютно не розуміють, на якому світі вони живуть. Точніше, не розуміють, на якому світі живе Україна, що тут відбувається і як живуть прості українці, в тому числі ті, які там на фронті вмирають кожного дня. Читаємо. Посол України у Німеччині Олексій Макеєв заявив, що заморожування війни в Україні в минулому призвело до великої війни в Європі зараз. Значить, депутат Бундестагу від соціал-демократичної фракції Німеччини, партії Німеччини Рольф Мютценіх заявив, що збирається, що необхідно вести діалог про замороження війни в Україні. Замість того, щоб просто подякувати йому, як мінімум, подякувати за стурбованість про стан справ в нашій країні, подякувати за розуміння того, що ця страшна війна коштує великих жертв нашому народові, це мурло наше заявляє, що замороження війни раніше, натякаючи на Мінські угоди, очевидно, призвело до нової війни в Європі. Йолки-палки, да при тому заморожуванні весь народ український, або майже весь, їздив по закордонах, вів мирне життя і забув, що таке війна. А зараз у нас не заморожена війна. І, на жаль, на кладовищах вже місця закінчуються. Ну так, може, замість того, щоб хамити західним політикам, які пропонують шукати шляхи завершення війни, шукати їх разом з ними. Звичайно, що ніхто не пропонує здавати інтереси України. Боже борони. Але те, що війну потрібно закінчувати, закінчувати так, як це в інтересах України, ще раз повторюю, це очевидно. І кидатися на людей, які пропонують ту війну закінчувати, пропонують подумати, як цю війну закінчувати, ну, це просто підштовхувати своїх союзників західних до того, щоб вони махнули на нас рукою і сказали: та воюйте скільки хочете, тільки не за наш рахунок. Ну, німці не будуть безкінечно платити за наше воювання, як і американці. Ну, тим більше, що коли у нас кращих генералів звільняють, а ставлять тих, кого ставлять.
Ну, їм же ж ця війна не потрібна. Це нам потрібно захиститися від агресії Росії. Нам потрібно, щоб Росія припинила цю агресію. Якщо можна заставити Росію припинити агресію дипломатичними засобами, ну так прекрасно. Треба над цим працювати, а не посилати тих, хто це пропонує.